Всіх вітаємо! Сьогодні поговоримо про логічне програмування у кібербезпеці. Доповідь підготували Бондар Катерина та Чижова Анастасія факультету інформатики Києво-Могилянської академії, спеціальність комп'ютерні науки. Отже, план нашої доповіді такий. Спочатку поговоримо про актуальність логічного програмування у кібербезпеці, далі про використання Prolog для ідентифікації вразливостей. Наступним пунктом буде принципи побудови систем аналізу вразливостей на основі логічного програмування. Далі використання логічного програмування для виявлення аномалій та патернів атак. Поговоримо про те, як можна інтегрувати з іншими інструментами та технологіями. Наостанок зробимо підсумок ключових переваг логічного програмування у сфері кібербезпеки. Отже, актуальність логічного програмування у кібербезпеці. Логічне програмування з його можливістю описати завдання та вирішення через висловлення та правила в мові як от Пролог відіграє важливу роль у кібербезпеці. Пролог – це логічна мова програмування, яка зазвичай використовується в різних сферах, включаючи кібербезпеку. Його можна використовувати для аналізу вразливостей, тому що логічне програмування дозволяє ефективно представляти і аналізувати системні конфігурації та потенційні вразливості. Наприклад, можна описати правила, які автоматично виявляють конфігурації, схильні до відомих атак, що дозволяє оперативно реагувати на потенційні загрози. Розробка безпекових протоколів. Логічне програмування може бути використане для формалізації та верифікації протоколів безпеки. Описуючи властивості та очікувану поведінку протоколу через логічні правила, можна автоматично перевіряти їх на відповідність заданим безпековим вимогам. Автоматизація виявлення інцидентів безпеки. Системи, побудовані на принципах логічного програмування, можуть ефективно аналізувати логи та інші дані моніторингу на предмет ознак зловмисної діяльності або інших безпекових інцидентів. Консультування з питань безпеки. Системи, базовані на логічному програмуванні, можуть служити як консультанти з питань кібербезпеки, надаючи рекомендації з покращення безпеки на основі формалізованого опису інших існуючих систем і політик. Це дозволяє розробникам та адміністраторам систем зрозуміти потенційні ризики та методи їх усунення. Моделювання загроз. Використання логічного програмування для моделювання поведінки загроз дозволяє краще зрозуміти, як атаки можуть бути здійснені та розповсюджені в системі. Таке моделювання може використовуватися для планування заходів з кібербезпеки та розробки стратегій захисту. Зараз ми поглянемо на базовий приклад, який демонструє, як можна використовувати логічне програмування для моделювання і аналізу безпекових загроз. В реальних ситуаціях моделі будуть набагато складнішими і включатимуть детальний аналіз поведінки системи, даних та користувацьких сценаріїв. Змоделюємо загрозу SQL Injection. Це техніка, яка дозволяє зловмисникам виконувати шкідливі SQL-запити через веб-форми або будь-які інші вхідні точки даних. Припустимо, у нас є декілька точок входу input point та декілька функцій обробки цих даних – процес. Ми хочемо визначити, які точки входу можуть бути вразливими до SQL Injection на основі того, чи є відповідна обробка даних достатньою для запобігання атакам.
У нашому прикладі форма логіна обробляється санітацією даних, тоді як форма пошуку Search Form не має такої обробки, тобто none. Правило Vulnerable to SQL Injection використовується для ідентифікації форм, які можуть бути вразливими до SQL Injection. Воно робить це шляхом перевірки, чи існує точка входу без належної санітації даних. Запит для визначення вразливих точок дозволяє нам знайти всі форми, які потенційно вразливі до SQL Injection атак. У даному випадку система повідомить, що Search Form є вразливою. Далі розглянемо, як можна використати Пролог для ідентифікації вразливостей. Система виявлення вторгнень IDS – це рішення безпеки, призначене для моніторингу мережевого трафіку та активності в системі реального часу, щоб виявляти потенційні порушення безпеки та реагувати на них. Воно діє як пильний охоронець, виявляючи підозрілі або зловмисні дії в інфраструктурі організації та сповіщає про них. Пролог можна використовувати для моделювання та аналізу вразливостей у програмних системах. Представляючи компоненти системи, взаємодії та потенційні вектори атак у Пролог, фахівці з безпеки можуть ідентифікувати вразливі місця та рекомендувати відповідні контрзаходи. Системи Пролог, засновані на правилах, дозволяють організаціям застосовувати політики безпеки та механізми контролю доступу. За допомогою кодування політик у Пролог організації можуть автоматизувати процес прийняття рішень і забезпечити відповідність нормам безпеки. Механізм логічного висновку Пролог дозволяє аналізувати дані загроз, представляючи ідентифікатори загроз, шаблони атак і історичні дані в Пролог. Професіонали можуть ідентифікувати нові загрози, виконуючи кореляційний аналіз і розробляючи ефективні контрзаходи. Цікаво знати, що затребувані спеціалісти у цьому напрямку. Володіння Пролог може відкрити можливості кар'єрного росту в сфері інформаційної безпеки та кібербезпеки. Оскільки організації все більше визнають важливість логічного мислення та автоматизованого аналізу, попит на експертів з Пролог зростає. У цій галузі можливі такі професії: Security Analyst. Використовуючи Пролог, аналітики можуть швидко визначати шаблони, виявляти аномалії та реагувати на інциденти безпеки. Також консультант з безпеки, тому що здатність Пролог моделювати складні системи та виконувати автоматизований аналіз робить його цінним активом для консультантів з безпеки. Використовуючи Пролог, консультанти можуть оцінювати вразливості, рекомендувати покращення безпеки та розробляти індивідуальні рішення для клієнтів. Threat Intelligence Analyst. Як аналітик загроз, навички роботи з Пролог можуть допомогти визначити нові загрози, виконати кореляційний запит і надати корисну інформацію для покращення стану безпеки організації. І також можлива така професія, як дослідник. Вивчаючи можливості Пролог, дослідники можуть розробити інноваційні методи моделювання загроз, аналізу вразливостей та оцінки ризиків. Поговоримо про принципи побудови систем аналізу вразливостей на основі логічного програмування. Системи аналізу вразливостей використовують формалізовані запити для ідентифікації потенційних слабких місць в програмному забезпеченні або системних конфігураціях. Цей підхід дозволяє автоматизувати виявлення вразливостей, спираючись на формальну логіку, що забезпечує високу точність та ефективність аналізу. Ось декілька ключових принципів побудови таких систем.
Перше – це декларативне представлення знань. Логічне програмування дозволяє представляти знання про систему, її компоненти, вразливості та атаки у формі фактів і правил. Це декларативне представлення знань полегшує розуміння та оновлення інформації про нові вразливості. Модульність та перевикористання. Системи можуть бути побудовані з використанням модульного підходу, де кожен модуль відповідає за аналіз певного аспекту безпеки або типу вразливості. Це сприяє використанню коду та полегшує інтеграцію нових правил та модулів. Логічний висновок. Системи використовують механізми логічного висновку для автоматизованого виведення висновків на основі доступних даних та правил. Це дозволяє ідентифікувати потенційні вразливості за допомогою логічного аналізу залежностей між компонентами системи та їх конфігураціями. Правила для ідентифікації вразливостей. Система використовує комплексні правила для визначення умов, за яких певні компоненти або конфігурації вважаються вразливими. Ці правила можуть базуватися на офіційних рекомендаціях з безпеки, такі як OWASP Top 10 CVE – Common Vulnerable and Exposures. Верифікація та валідація. Система повинна підтримувати механізми верифікації та валідації своїх висновків, щоб забезпечити точність та надійність результатів аналізу. Це може включати автоматизоване тестування правил на підставі історичних даних про вразливості. І інтеграція з зовнішніми джерелами. Для актуалізації бази даних система може інтегруватися з зовнішніми джерелами інформації про вразливості, такими як бази даних CVE для автоматичного оновлення правил та моделей аналізу. І наостанок користувацький інтерфейс та звітність. Розробка зручного користувацького інтерфейсу для перегляду результатів аналізу та детальних звітів є важливою частиною побудови системи аналізу вразливостей. Це дозволяє кінцевим користувачам легко інтерпретувати результати та робити інформовані рішення щодо зміцнення безпеки.
Поговоримо про використання логічного програмування для виявлення аномалій та патернів атак. Логічне програмування може стати потужним інструментом для виявлення аномалій та патернів атак у системах кібербезпеки. Цей підхід дозволяє формалізувати знання про нормальну поведінку систем та визначити відхилення від неї як потенційні загрози. Давайте розглянемо, як може бути організовано виявлення аномалій та патернів атак за допомогою логічного програмування. Побудова бази знань. Першим кроком є побудова бази знань, що включає правила і факти, які описують нормальну поведінку системи і відомі патерни атак. Факти можуть включати типові запити до системи, звичайні мережеві підключення, очікувані вхідні дані від користувачів тощо. Правила визначають, які дії або послідовності дій вважаються підозрілими або явно шкідливими. Використання логічного висновку. Для аналізу даних на відповідність базі знань використовується механізм логічного висновку. Це дозволяє автоматично ідентифікувати потенційні аномалії або виявлення паттернів, які відповідають відомим атакам.
Логічний висновок може допомогти визначити не лише очевидні спроби атак, але й складніші випадки, які вимагають аналізу різних даних та їх залежностей. Адаптація та навчання. Оскільки сценарії атак постійно еволюціонують, системи на базі логічного програмування повинні підтримувати можливість адаптації та навчання. Це може включати оновлення бази знань новими фактами та правилами, які були отримані з аналізу останніх інцидентів безпеки, а також інтеграцію з механізмами машинного навчання для автоматичного виявлення нових патернів поведінки, які можуть свідчити про атаку. Розглянемо приклад коду. Тут використано прості правила для визначення безпечних запитів Safe Query і правило для ідентифікації підозрілих запитів, які можуть бути спробами SQL-ін'єкції Suspected SQL Injection. Цей підхід демонструє, як можна використовувати логічне програмування для виявлення конкретних патернів атаки, але його можна розширити для аналізу різноманітних типів даних та атак. Інтеграція систем, побудованих на основі логічного програмування з іншими інструментами та технологіями, дозволяє комбінувати глибокий аналіз логічних систем з потужними можливостями моніторингу, детекції та реагування, які надають інші технології. Розглянемо декілька способів інтеграції. Перший. Інтеграція з системами збору даних. Системи на основі логічного програмування можуть інтегруватися з інструментами для збору даних, такими як системи збору логів, наприклад, Logstash або FluentD, мережеві сенсори та інші механізми моніторингу. Це дозволяє автоматично збирати і аналізувати дані про події в системі в реальному часі, підвищуючи швидкість виявлення та реагування на інциденти безпеки. Другий. Інтеграція з системами управління інцидентами. Результати аналізу, отримані з систем на основі логічного програмування, можуть автоматично передаватися в системи управління інцидентами, наприклад, Jira, ServiceNow, де вони використовуються для генерації заявок на обробку потенційних вразливостей або інцидентів безпеки. Це полегшує координацію роботи команд безпеки та IT-спеціалістів. Третій спосіб – інтеграція з інструментами машинного навчання. Логічне програмування може ефективно використовуватися разом з алгоритмами машинного навчання для вдосконалення процесів виявлення аномалій та патернів атак. Наприклад, машинне навчання може допомогти автоматично ідентифікувати нові патерни поведінки, які можуть свідчити про атаку, тоді як логічне програмування використовується для формалізації правил на основі цих патернів.
Четверте. Інтеграція з інструментами автоматизації. Автоматизаційні інструменти, такі як Ansible, Puppet або Terraform, можуть використовуватися для автоматичного застосування рекомендованих виправлень або змін конфігурації в реакції на виявлені вразливості або інциденти безпеки. Це покращує час реагування на інциденти та допомагає забезпечити дотримання політик безпеки. І останній спосіб – інтеграція з інструментами моніторингу та алертингу. Інтеграція з рішеннями для моніторингу стану систем та алертингу, такими як Prometheus або Grafana, дозволяє налаштувати сповіщення про аномалії або інциденти безпеки, виявлені за допомогою логічного програмування. Таке поєднання забезпечує оперативне інформування відповідальних осіб та допомагає у прийнятті своєчасних рішень. Підведемо підсумок ключових переваг логічного програмування у сфері кібербезпеки. Перша перевага – формалізований підхід до безпеки. Логічне програмування дозволяє формалізувати знання про безпеку системи, її поведінку та потенційні загрози через чітко визначені правила та факти. Це сприяє кращому розумінню і визначенню політик безпеки, їх застосування та валідації. Друга ключова перевага – гнучкість та масштабованість. Системи, побудовані з використанням логічного програмування, легко адаптуються до змін вимог безпеки та можуть масштабуватися для обробки складних сценаріїв та великих обсягів даних через можливість додавання нових правил і фактів без переписування існуючого коду. Третє. Точне виявлення загроз та аномалій. Логічне програмування сприяє високій точності виявлення вразливостей, аномалій та патернів атак завдяки можливості використання складних логічних виразів для опису небезпечних станів або подій. Четверте. Автоматизація виявлення та реагування. Системи на базі логічного програмування можуть автоматично аналізувати дані про безпеку та виробляти рішення щодо виявлених загроз, зменшуючи потребу в постійному людському моніторингу та швидко реагуючи на потенційні інциденти. П'ята перевага – верифікація та валідація правил безпеки. Логічне програмування забезпечує засоби для формальної верифікації та валідації правил безпеки, дозволяючи переконатися у їх коректності та ефективності щодо захисту від відомих та потенційних загроз. Шоста ключова перевага – інтеграція з іншими технологіями. Логічне програмування може ефективно інтегруватися з різними інструментами та технологіями, такими як системи збору даних, інструменти машинного навчання, автоматизаційні інструменти тощо, підвищуючи загальну ефективність систем кібербезпеки. І остання ключова перевага – підтримка динамічного навчання. Інтеграція з алгоритмами машинного навчання дозволяє системам на основі логічного програмування динамічно навчатися з даних про нові загрози та атаки, неперервно оновлюючи базу знань для ефективного виявлення та реагування.
Для написання цієї доповіді були використані такі джерела. Посилання на них ви можете побачити на екрані. Дякуємо за увагу! Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До побачення!